До Кам'янського вже вдруге завітав досвідчений американський хірург Майкл Тодд, який консультує спеціалістів лікарні швидкої медичної допомоги. Також Майкл привіз зі штатів унікальні сучасні західні технології, які значно допоможуть медикам у вирішенні багатьох невідкладних задач. Чому для американського хірурга важливо допомагати українцям та детальніше про американський дивопристрій у сюжеті від моїх колег.
Кваліфіковані медичні спеціалісти зі Сполучених Штатів продовжують відвідувати Кам'янське. Нещодавно поділитися медичною практикою приїздив Кімбі Райт, досвідчений лікар-хірург. Приєднатися до важливої місії вже вдруге до Кам'янського завітав Майкл Тодд, який десятиліттями проводить складні операції на Алясці. Коли дізнався про ситуацію в Україні, одразу вирішив надати свою допомогу. Перший приїзд ще влітку настільки вразив хірурга, що він твердо вирішив повернутися та продовжувати свою нелегку справу. Лікар дякує всім, хто сприяв у реалізації його планів, адже шлях, який він здолав, неймовірно довгий та складний.
We brought eight big bags of equipment.
Ми змогли привезти вісім великих сумок з обладнанням, і це неймовірно.
We brought four hundred pounds of equipment. It was wonderful. Um, the foundation has been wonderful.
Дякую Фонду розвитку Кам'янського.
They smoothed everything out.
Вони чудові, змогли забезпечити всім.
You've given letter, me letters of transit, which have helped a lot.
Допомогли мені приїхати. Багато людей тут роблять все для того, щоб моє перебування тут було максимально комфортним і продуктивним.
Um, and I really appreciate the lodging here. Um, everybody has done everything they can to make my stay comfortable and productive.
Я відчуваю задоволення від того, що можу виконувати свою місію.
Transportation, um, everything.
Також хочу подякувати міському голові Кам'янського.
So um, it's really enjoyable to come on a trip like this, on a mission like this, when you can get so much done.
Вони так багато зробили, піклуються про моє проживання та перебування тут. Без їх допомоги я не зміг би приїхати.
Представники фонду розвитку Кам'янського кажуть, що для них дуже важливо влаштовувати такі трансфери, адже досвід, яким може поділитися Майкл, неоціненний і вже допоміг врятувати не одне життя.
Наша організація сьогодні постійно шукає можливостей допомогти нашим мешканцям, нашому місту та нашій країні. Приїзд Майкла до Кам'янського – це неймовірна подія. Я хочу вас запевнити, що він приїхав не на екскурсію, він приїхав нам допомагати.
Фонд розвитку Кам'янського дякує волонтерським організаціям, які сприяли приїзду Майкла до міста Кам'янського, а також Андрію Білоусову та політичній партії «Бджола» за оперативне реагування на запити. Зараз час має дуже велику роль. Ми надалі плануємо не зупинятись на досягнутому разом до перемоги.
Нові прилади ультразвуку, які привіз Майкл, не мають аналогів у світі. Простою мовою, це мобільні У З Д-установки, що дозволяють проводити обстеження одразу на місці, будь-де і будь-коли. Важить не більше двох кілограмів, і результати одразу виводяться на екран смартфона. Тобто з такими технологіями можна одразу виявляти місця поранень, їхню ступінь, кулеві пошкодження тканин та інше, без госпіталізації та обстежень на великих У З Д-приладах.
Такі технології можуть значно покращити ситуацію медикам як на передовій, так і у містах. Майкл каже, що швидкість, з якою наші лікарі опановують нові знання та прилади, вражає. Він впевнений, що Україна обов'язково переможе у цій війні, адже тут живуть найкращі люди.
It's just wonderful to see.
Ще у червні ми не знали точно, як все закінчиться.
I'm, I'm sorry for the cost, the blood and the lives.
Зараз ми впевнені, Україна обов'язково переможе.
Um, and I know you're being careful with that.
Ви завжди готові битися. Мені дуже шкода за ціну, яку вам доводиться платити на цій війні.
We're trying to help in every way we can. And thank you for letting me join your fight.
Ми будемо намагатися допомогти всім, чим можемо.
It's you honor me by letting me help.
І дякую, що дозволяєте долучатися до вашої боротьби. Це честь для мене – допомогти вам.
What about what?
Слава Україні!
Viva Ukraine!
Слава Україні!
Viva Ukraine!